Ксенія, привіт! Яка несподівана зустріч, Домініка, невже це ти?
Так, ти сама гуляєш?
Поки тебе не зустріла, гуляла сама. А звідки такий букет гарний? Червоні троянди зараз це велика рідкість.
Знайшла їх сьогодні біля будинку. Думаю, це був знак, що природа мене любить, тому вирішила пройтись по парку.
Пішли, пішли. Мені сьогодні однокласниця по телефону розповідала, що десь в цьому парку є портал до печери здібностей.
Навіть так?
Так.
Давай подивимось, раптом знайдемо.
Йдемо.
Перше ми вийшли до парку з нашої печери. Якось навіть незвично.
Так, там у нас пісок, каміння, а тут
А тут рослини, природа та багато дерев. Але все ж таки наше печерне королівство набагато.
краще. Та Аделіна з нашої печери.
Побігли, поговоримо з нею. Аделіна, як ти тут опинилася?
Привіт, дівчата! Сховайтесь за дерево. Дівчата не повинні вас бачити до того моменту, як не потраплять до вашої печери.
А вони що, вже тут?
Так, я пішла до них розповідати, як потрапити до вас.
В печері ми найкрасивіші,
Найгарніші, найталановитіші.
Знає нас уся печера, кожен житель знає нас.
Творимо ми чудеса в печері.
Та запрошуємо всіх на наш крутий печерний двір.
Ми обов'язково знайдемо цю печеру здібностей.
Мені б твій оптимізм, як позитивно ти налаштована.
Привіт!
А ось і моя подруга Аня. Аня, привіт!
Привіт! Бігла до вас через весь парк. Як справи?
Дякую, все добре. Шукаємо печери здібностей.
Здібностей.
Хочеш з нами пошукати?
А вже ж, мені подобається ця ідея. Треба обійти весь парк. Аня туди, Домініка туди. Побіжали. Якісь дівчата ходять. Ніколи не бачила їх тут. Підійду трошечки ближче, подивлюся, що вони там забули. Бачите дівчинку?
Так, бачу. Хто ж це?
Привіт! Привіт! Я живу біля печери здібностей і знаю все про неї. Можу багато чого розповісти про цю печеру здібностей. Ха-ха.
Давай, буде досить цікаво дізнатись.
Пішли пошукаємо в цьому парку сяйво. Це сяйво приведе нас до печери здібностей. Пішли, пішли. Дивіться, там між листям світиться щось незвичайне. Це не просто світло, це знак, наче доріжка, що веде до чогось таємного.
Відчуваю, що за цією світлою стежкою приховано щось важливе. Пішли.
Починається справжня чарівна подорож.
Мої квіти.
Справжній портал, великий і скляний.
Але вони не відкриваються.
Двері здібностей відкриє танець серця. Якщо він щирий, відкриється шлях.
Танцем серця? Це як?
Я, звісно, можу показати якісь веселі рухи, але сумніваюся, що це допоможе.
Це для тебе, Домініко, коли ти щось робиш від серця, усе оживає.
Я? Але ж я не вмію по-справжньому танцювати.
Тут не про вміння, тут про душу. Просто рухайся, як відчуваєш.
Ну, добре, дівчата, відійдіть.
Танцем вона відкриє шлях.
Не можу повірити, що це сталося. Ти справжня магія.
Я теж не очікувала, але тепер готова йти вперед. Готові?
Так!
Від твого танцю, Домініка, дійсно відкрився цей портал. Я хоч і знаю закони печери, але я дуже вражена.
Пішли далі. Бачите, як тут неймовірно.
По справжнім печерам ходити так. А по чарівним печерам ніколи не ходила.
Тоді буде вперше такий досвід у тебе.
Крутий досвід, прямо дуже.
Ми ще не все до кінця побачили тут.
Справжній сюрприз попереду.
А чи знайдемо ми тут ще жителі цієї печери?
Якраз таки можуть відпочивати та займатися своїми справами. Нам сумно тут не буде. Ідите сюди. Покажу вам каміння, яке я збирала з самого народження. Каміння? Невже ти таке колекціонуєш? Саме так. Я дарую їх вам. Дякую. А ось і Мілана, одна із принцес печери здібностей. Проходьте.
Вітаю, які ж ви сильні та неймовірні. Довго шукали мене.
Навіть не здогадувався, що когось зустрінемо в цій печері у вихідний день.
Пам'ятаєте сяйво, яке ви бачили при вході до замку?
Ти щось знаєш про нього?
Так знаю, але не знаю, чи можу довіряти такій таємниці печери.
Сміливо можеш. Ми вміємо тримати секрети.
Зараз я покличу свою сестру, яка точно знає про це сяйво. Дар'я, підійди до нас, будь ласка.
Дар'я!
Ку-ку, я принесла вам елементи сяйва, які знайшла у нашій печері здібностей.
Можна їх узяти в руки?
Так, тримай. Передай дівчатам по черзі, щоб кожна із вас побачила, які вони незвичайні.
Аделіна, дивись, ці частинки світяться.
Тільки ми знаємо про це сяйво і маємо доступ до нього, інші ні.
Бачиш, світло падає на Ксенію. Дійсно, не можу побачити це світло.
Це світло бачать тільки інші. Сама людина, на яку потрапило магічне світло, його не бачить.
Для нас це взагалі щось із роду фантастики. Ніколи не забути цю пригоду. Дякую, дівчата!
Зараз ми обійдемо вас по колу, і коли ми з сестрою це зробимо, ви всі будете мати
Суперздібності! Починаємо, сідайте. Я піду перша, ти за мною.
Невже ж я тепер буду танцювати краще?
Так, будеш не тільки танцювати, а й мати інші здібності.
Я, наприклад, вже можу читати ваші думки. Ну і про що ж я зараз думаю? Як відсвяткувати нашу подорож?
Теж про це думала.
Тож пішли святкувати.
Пішли, покажемо вам,
як святкувати у нас. Я приготувала для вас смачне печиво здібностей. Спробуйте.
Напевно, воно дуже смачне.
Моя сестра дуже гарно готує. Дай мені теж одне.
Всім вистачить печива. Спробуйте. Прошу.
Смачне печиво.
На здоров'я.
Дякуємо, Даша!
У нашій печері є ще одна традиція.
Яка ще традиція?
Треба на листочках написати ваші мрії, а потім ці листочки закопати у пісок.
Хай все здійсниться! Наша печера вже подає мені сигнали, що потрібно вас відвести додому через портал.
Рівно о 9:00 печера закриє можливість потрапити до інших порталів. Давайте поспішати.
Це був найкращий мій день в моєму житті. І в мене, і в мене, і в мене. До зустрічі! До побачення!